Люди утворили живий ланцюг, аби передавати воду до зруйнованої росіянами будівлі дитячої лікарні «Охматдит». Ним також виносять уламки, аби допомогти рятувальникам розгрібати завали. Люди прийшли на місце російського удару одразу. Вони привезли допомогу хворим дітям та їхнім батькам. Діти перебували в укритті, адже росіяни повторно атакували Київ. Людей десятки. Вони розчищають дорогу для важкої техніки.
Ми маріупольські, нам не звикати. Встигли спуститися на мінус перший поверх, було багато людей. Ми почули, як, ну, тобто, здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось, ну, тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипала, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридору. Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу, об 11 мали вести на наркоз, але не знаємо. Не знаємо, що там на нашому поверсі.
Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що встигли ліфт, що ще світло не виключили. А то з коляскою люди допомогли, бо дитинка не ходяча і, ну, треба було і його тягнути на руках. Ну, слава Богу, минулося, слава Богу.